Трошки не розібралися з плитами. В сенсі, ти ніби включаєшся, що ближня логічно до тебе мало, це дальня, здається, ти включаєш на двойку, вона ще не гріє, ти думаєш бігом на шістку, розвернувся, там вже пекло. Накрий.
А є <laughs> що-то типа вогнегасника?
У нас пожар.
Чувак, ну ми точно попадемо тоді.
Під одне треба кинути. Ні-ні-ні-ні-ні.
Ну кастрюлю, кастрюлю давай.
Вау! Горять.
Да. Хоч тебе я згорів?
Влад, трішки швидше, тому що вже потрібно займатися цим.
Начинка, я помню. Вона мені швидше, швидше, швидше. Серйозно?
Да все, все, хватить, став вже.
Все добре, не панікуйте.
Печінка треба вже.
Що зробимо? Я і так все швидко роблю, я на всіх конкурсах бігаю, що угорілий, і ти мені кажеш швидше. Ти саме головне не кипішуй. Бо ти така кипішлива, я думав, це я кипішний.
Просто дуже довго все, типа, і тому мені не подобається.
Нічого не довго, ну все швидко.
Все добре.
Слушай, по-моєму, все робиться так, як треба.
Я по життю дуже до себе требовательна. Ну, типу, завжди. Тому і до людей я веду себе так само.
Гарбуз. Гарбуз, он смажиться. Ми його...
Це великі дуже шматки.
Які великі? Ми їх Чого вони великі?
Це дуже великі шматки для середини. Вони мають... Воно дуже велике.
Да, велике.
Треба в 4 рази менше.
Ще?
Блін, да, менше треба.
Він не вміє признавати свої помилки, тобто в нього все класно, і навіть коли він там робить щось не так, ми його не поклали, але воно все одно шедевральне, типу.
Оце бруно.
Ні-ні-ні, менше.
Це велике.
Ще менше.
Менше, менше, Владось.
Влад, в равіолі ні, треба, щоб були шматочки.
Ще менше.
Ти розумієш, який розмір равіоль?
Слухай, туди треба якоїсь рідини.
Ну, равіолі в тебе буде десь отака.
Давай туди.
Що така?
Равіолька.
Да, ну так внутрі які мають бути?
Давай олії трішки дам.
Я хочу працювати в команді з людьми, у яких працює мозг. Ну, типу, яким не потрібно прям секунда в секунду говорити, що робити.
Я тут стою. Ну.
Що ти стоїш, якщо вона не працює?
Вона працює, вона...
Вона була на одиничці тут.
А чого вона була на единичці?
А я откуда знаю, ти ж стоїш, готуєш тут.
Ні, я її поставив, коли я ухожу, поняв, единичка нічого не рішить. Ти можеш не кипішувати? Ну, реально, ну... Я роблю...
Вона нічого не рішить єдиничка, тому що тут стояла єдиничка.
Я розумію, я розумію.
Так, все, ребят, все.
Ти ж мені дала цей процес, правильно? Ну, от я його
Тихіше, тихіше, все
Він не
доделаю.
спокійно.
готується, бо тут одиничка.
Киця, воно приготується, я за ним дивлюся, все буде добре.
Все спокійно, ребята, все спокійно.
Да, все.
Тоді я за ким там?
За мною.
За тобою.
Ні, давайте хто перший зробив, то і буде потім.
Я зробила перша, алло.
Все, я знаю. Я теж вже все зробила. Хто все зробив?
Я після Каті, я третій після
Ти після Каті.
Та Катя що робить?
Артема.
Ну от, я стою, я нічого не роблю, а ти ще щось робиш, так? Тому, значить, ти ще не все зробила, значить, я йду наступна, а не ти.
Я, типу, ну, я от в тому виді, що в мене була вже перепілка, я вже була готова йти на наступний етап. Але якщо я стою, чекаю, ну, типу, чого мені стояти і просто чекати, я, знаєш, хотіла якісь там нюанси, там якісь моменти просто зробити гарніше, там, чим було.
Я йду, Бодь, після тебе, тому що я все зробила, ну, come on.
Хорошо.
Так я теж все зробила, я стою просто вже...
Ну, ти що робиш?
Так я стою просто присолюю. ну,
Так а я не присолюю, тому що я вже вважаю, що все зробила. Ну, давайте якось вже будемо.
Прекрасно, Аліна. Я теж вважаю, що я все зробила.
Сварка, сварка, сварка.
Я кажу, ні, я не буду уступати, типу, чергу, тому що, ну, нахрена мені це робити? Знов брати чорний фартух, тому що Аліні там здалося, що я не готова. Ну, це не моя проблема, це проблема, якби, Аліни, значить, їй треба також було подумати раніше. Я вже дуже сильно часто тут реально собою, блін, жертвую заради інших.
Та їм все одно.
Рибалка сьогодні Аліну не пропустила вперед. Вона сказала, ні, я буду. Я домовилась, я буду. Бо вона нарешті почала працювати на себе, а не на когось. І не думати, щоб комусь було щось краще. Кажу, красотка моя школа просто.
Прийняла рішення не йти в цей конфлікт, не там сперечатись сильно. Хоча я розумію, що якщо я не йду перед Катєю, то я залишаюся в самому кінці, тому що там потім треба буде довго чекати.
Та я просто дрожу від тебе завжди.
І вона як сказала заливка там, і я ж послухав, що вона сказала мені манка, там то, думаю, яка манка.
І бачу, що в мене скоринка не хрустка, а м'яка.
Не нравиться.
Починаю вже психувати, біжу знову продуктово. Думаю, що це...
Що психувати?
Ну, тому що не виходить уже в мене, тому я психую. Коли в тебе щось не виходить, ти не психуєш, ну я взагалі емоційна.
Не вийшло.
Потім добре, думаю, що робити? У мене ж духовка розігріта. Думаю, кину туди цю картоплю, хай вона ще трохи підсушиться і буде хрустка.
Сань, в ньокі якусь соду додають чи ні?
Ні.
У мене ці ньокі, коли ти, наприклад, таке щось готуєш, там лениві вареники, або ти деруни робиш, або ти робиш зрази, муки потрібно трохи додавати, щоб не забивати, щоб вони гливкі не були. Ніхрена не співаю так.
Трухануло мене сьогодні жорстко, я не знаю. Я перший раз такі емоції відчувала на проєкті.
Регіна, я з тобою не буду.
Що, перепутав? Не туди зайшов?
Та я опять до тебе зайшов. То ти до мене, то я до тебе.
Так, та не сносьте все, Влад!
А.
Ви вже другий раз це все приносите. Нащо? Воно тут спортиться, нам дадуть по голові. Віднесіть назад. Коли замовлять, ми підемо, візьмемо.
Подожди, не кричи, хорошо? Добре.
Понімаєш, щоб воно у нас стояло. Я кажу, зачем?
Давайте, починаємо готувати.
Вердикти підходжу я зі своєю стравою.
Це мус з курки з курячою печінкою, томатним соусом і картоплі фондан. Розрізайте.
Соус непоганий, курятина приготована нормально. Але ми вже стільки разів бачили від вас щось на кшталт мусів та галантинів, що вже втомились. Тому від мене 2 бали.
А хто взагалі сьогодні давав команду розслабляти булочки?
Не знаю.
Щось сьогодні якийсь не той настрій у всіх. Більше, ніж на 2 бали, ця страва не тягне, при всій моїй повазі до вас, Альона.
Дякую. 47-й конкурс. Я вже не можу.
Ну ти ж не слабачка.
Та блін, я втомилася вже, я вже не можу. Постійно ці емоційні якісь гойдалки. То плохо, то хорошо, ну не можу просто. Мені просто треба відпочити, щоб я розуміла, що в мене є якийсь час, щоб я нічого не вчила, нікуди не бігла, щоб я розуміла, що в мене є час на відпочити, а його немає.
Я бачу, ти поняв, я починаю одне робити, він мені підкидує щось дати зробити. Я починаю друге робити, він знову мені щось підкидає. І происходить, знаєш, такий трохи колапс.
Не забувай про це, чуєш?
Що?
Про чіпс.
Да. Працюємо, працюємо, короче, починається така вже запара дика. Я починаю, короче, маринувати цього окуня. Почав швидко різати імбір, такий хлоп. Надо медика.
В итоге Льоха порізавши палець.
Тут треба забінтуватися.
Да, добре. Нема часу зараз зупинятись, дивитись на якісь там кров, ранки. Треба просто робити і все. У нас противень, пацани, є? Який-небудь, пофіг вообще.
З-під хліба, якщо ти хліб перекинеш.
Льоха, я ж сказав, досить цього вистачить. Ще картоплю треба натірти.
Чо, я чіпс роблю, Антон, я чіпс.
Чіпс. Ти 2,5 години почистив рибу і зробив цей.
Да. Медленно. Ти поняв, я в цей момент і такий думаю, так хотілося, знаєш, якось, ну, сказати більш грубовато, але я в цей час я розумію, що Олексій, тримай себе в руках, тримай емоції, тому що якщо я зараз, типа, відкрию свій рот і, блін, гавкну, там, скажу то, що я хотів би сказати, може піти щось не по плану, поняв? Значить, ця ссора якась там і зб'ється процес. А я вирішив не робити цих помилок, типа, думаю, окей, пускай він там щось каже, десь психує, бачу, що його тіпаше всього, ну він теж переживає.
Все, що готове, вже несіть до мене сюди. Презентацію буду робити я, тому що я розуміла, що презентацію, ну, типу, красиво я зроблю. Що ти хочеш?
Участвувати.
Я прийшла допомагати. Я кажу: Наташ, ну, типу, давай будемо відверті, типу, презентацією має займатися одна людина, тому що, типу, погляди у всіх різні. Якщо ми зараз почнемо сувати те, де кожен має за потрібним, понімаєш, це буде каша.
І лежить тако дві більш-менш такі схожі чіпсини, а одна лежить дуже така маленька, обірвана. Я відломала трішки більшу і хотіла замінити.
І бачу, як її рука отак от з цим чіпсом.
Хочу цю маленьку поміняти.
Ні.
Що ти робиш? Ну, що це ні, Наташ? Це ж обще якесь блюдо.
Я понимаю, ну ти скажи мені спочатку, бо я зараз поверну рукою і все буде упаде.
Ну він маленький. Тисячу раз пошкодувала, тому що, якби, знаєш, про те, що якби попала не то, що в команду, з Наталкою працювати.
Це називається «я хочу вставити свою лепту», просто щоб я потім сказала, що я робила презентацію. Та я можу сказати, що я не робила цю презентацію. Мені це не глобально вирішить якесь питання. Просто, ну, типу, якщо це для тебе так важно, то просто підійди і скажи, типу, Наташа, я би хотіла вставити цей чіпс, а не просто отак от його вставлять, бо я вважаю, що я маю його вставити.
Він нормальний, презентація топ.
Я не проти, щоб хтось щось зробив, тільки скажіть, бо воно щас все упаде тут.
Презентацію займається Нікішина просто від А до Я. Презентація прям вау, мені дуже подобається.